У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Малята, незабаром у ваших матусь буде свято, а називається це свято День матері. Мама – найдорожча людина для кожного з нас. Вона дала нам життя, оточила турботою і ласкою. У цей день ми вітаємо своїх матусь і даруємо їм подарунки, вірші, малюнки, усмішки, обійми і квіти. І сьогодні я пропоную вам викласти гарний букет із квітів або одну квіточку та подарувати його вашим матусям. Пропоную вам декілька варіантів викладання букетів з квітів або однієї квіточки. Тож, малята, фантазуйте. Я сподіваюсь, що у вас все вийде. А я буду чекати фото або відео ваших робіт. Подивіться, ось такі гарні букети у мене вийшли. А це варіанти викладання однієї квіточки. Ну що ж, малята, не забудьте привітати свою матусю з цим чудовим святом.
Ми з тобою, посміхнись.